Доброго дня! Сьогодні розповідаю про прес "Силач" компанії "АнтЕко". Купували ми його десь приблизно півроку тому. Прес показує з кращої сторони. Сила навантаження 18 тонн. Всім параметрам, які були вказані компанії, відповідає. Тобто макулатура в середньому виходить по 300 кг тюки, плівка 200, 250, пет-пляшка ми пресуємо, получається по 100, скільки?
50.
150 кг. От. І роботою преса ми повністю задоволені. Класно з кращої сторони. Зараз покажемо вам роботу. Значить, принцип роботи дуже простий. Дверка в пресі складається з двох половинок. Верхня половинка відкривається сюди. Через це відділення загружаємо нашу сировину, тобто чи макулатуру закладаємо, чи плівку, чи пляшку, немає різниці. Тут це регулюється на ланцюгу, тобто можна кришку опускати нижче. От, висипаємо, тоді закриваємо.
Ще одну.
Так, і тут запускаємо прес і важелем опускаємо платформу. Демонструю. Прес працює досить таки тихо. Ось, коли прес сідає до кінця, виключаємо важіль, виключаємо прес і все. На виході отримуємо, якщо з макулатури, це отакий тюк. Пет пляшки отримуємо такий тюк. Ну, загалом пресом ми дуже задоволені. Показав себе на всі 100%.